Благодійну організацію «Світло надії» в обласному центрі заснували в грудні 1999-го. Спочатку її робота була спрямована на допомогу ВІЛ-інфікованим та хворим на СНІД. І з кожним наступним роком «Світло надії» розширювало спектр своїх послуг і покращувало якість їх робіт. Допомагали їм у цьому неурядові українські та міжнародні організації, які не байдужі до чужого горя.
Нам удалось сделать за 15 лет, наверное, то, что не удавалось до нас многим общественным организациям благотворительным. Это развить систему социальной помощи, создать ряд социальных учреждений, которые работают для того, чтобы решать проблемы нашего города и области, и построить такое партнерство, тесное взаимодействие с государственными учреждениями.
Я была, наверное, сама в этой ситуации, в этой шкуре, поэтому и помогаю.
Валентина Шрам понад 20 років вживала наркотики. Стати на правильний шлях їй допомогли працівники благодійної організації «Світло надії». Нині вона і сама вже соціальний працівник цієї організації, допомагає іншим.
Я была, наверное, сама в этой ситуации, в этой шкуре, поэтому и помогаю людям. Мне хочется это делать. Я это делаю с желанием, на своем примере.
Нині ключовими напрямками роботи організації є всебічна допомога ВІЛ-позитивним, наркозалежним, хворим на туберкульоз та гепатит, звільнених із місць позбавлення волі, бездомним, жінкам та дітям із проблемних родин.
Вони беруть на себе відповідальність за певну частину роботи, тому що багато неурядових організацій кажуть, ми працюємо анонімно, ми працюємо під якийсь проєкт один, і питань до нас ніяких немає. Світловці беруть на себе роботу, вони відповідають за певну ділянку роботи, і тому з ними працювати чесно і по-діловому.
Привітати колектив благодійної організації «Світло надії» з 15-річним ювілеєм завітало чимало гостей. Лунало багато приємних слів.